Якщо в тебе зуби скриготять, як суглоби у старого діда, зранку голова тріщить, щелепа заклинила, зуби трясця потихеньку стираються в пил, то це не забобони і не карма. Це дідько твої м'язи в голові влаштували страйк. Вони затиснуті, наче дверями в маршрутці, і роблять тобі нерви. Але є спосіб розігнати цей колгосп. чотирнадцятиденний практичний марафон «Здорові зуби та щелепи» від стоматолога, який двадцять років дивиться на цей головний біль в прямому і переносному сенсі. Щодня менше десяти хвилин ти будеш робити прості, як двері, вправи. Ніякого спецобладнання, трясця його матері. Тільки ти, телефон і чотирнадцять практичних відео, які залишаться з тобою назавжди. І зараз вся ця рятівна операція для твоєї голови коштує не тисяча двісті гривень, а всього триста сорок дев'ять. Але таймер на сайті, зараза, не спить. А якщо скажеш, що це якась дурня, ми мовчки повернемо гроші, навіть не спитаємо, якого дідька. Досить терпіти, залітай, поки двері не зачинились.